До дитячого садочку рано вранці я йду. У кишенях із собою настрій діткам я несу. Із кишень я дістаю, посмішку усім даю. Вітаю вас, малята! Гуси гусенята на ніжки одягли червоні панчішки і пішли рядком до корита свіжої води попити. Напились води гусенята і почали купатися, пірнати. Гуси-гусенята сердиті, дуже близько дно корита. Діти, чому сердиті гусенята? Тому що дно близько, а значить, водички в кориті мало. А де люблять купатися гуси? Де дно далеко? Так, в озері або на річці. Якщо ми зануримо ручку в корито, то ми дістанемо дна, тому що воно близько. А якщо зануримо ручку в річку або в озеро, то дна не дістанемо, тому що воно далеко. Отож, близько те, до чого можна дістати, витягнувши руку або зробивши декілька кроків. Все останнє далеко. Подивіться уважно на цей малюночок і скажіть, хто із звірят найближче до колобка? Зайчик. А найдалі лисичка. Що близько до ведмедика? Ялинка. Що близько до зайчика? Грибочок. Що близько до бабусі? Дідусь та колобок. Що знаходиться найближче до лисички? Пеньок. А найдалі дідусь. Молодці, малята, всі добре впоралися з цим завданням. Подивіться довкола себе і скажіть, що знаходиться до вас найближче, а що найдалі. До нових зустрічей! Бувайте!